Вся мова його вселяє жах, і він за самим способом свого життя міг говорити дуже вільно, та й вони вимагали сильного докору, тому що вже давно огрубіли. Чи сказати вам, каже він, що ви маєте позбутися спорідненості з патріархом і побачите інших зведених від каміння, які отримують ваші достоїнства? Але покарання ваше цим не обмежиться, воно простелиться далі. Уже, каже, і сокира при корені дерев лежить. Ніщо не може бути жахливішим за цей вислів. Ти бачиш уже не серп, що летить, не огорожу зруйновану або виноградник потоптаний, а найгострішу сокиру. І що жахливіше ще, що лежить при дверях. Не вірячи пророкам, вони часто говорили, де є день Господній, і нехай наблизиться і здійсниться порада святого Ізраїля, щоб ми дізналися. Оскільки пророцтва часто справджувалися через багато років, то щоб позбутися їх і такої розради, він погрожує їм близьким лихом, що й висловив словом «уже», приєднавши ще при корені. Немає вже, каже, ніякої відстані, але при самому корені лежить. Не сказав при гілках або при плодах, але при корені. Навчаючи їх, що в разі їхнього недбальства вони піддадуться невідворотним лихам, які ніщо не відверне, і без жодної надії на порятунок. І це тому каже, що той, хто прийшов, не є вже рабом, як ті, що приходили раніше, а сам Господь усілякий, у руці якого страшне і жахливе покарання. Утім, налякавши їх таким чином, він не попускає їм впасти у відчай. Як раніше він не сказав, що Бог уже воздвиг, але що може поставити дітей Авраамові, щоб і налякати їх, і водночас утішити, так точно і тут не сказав, що сокира вже доторкнулася до кореня, але що при корені дерев лежить, біля нього, чим унеможливує всяке сповільнення. Утім, хоча й покладає в такій близькості, але саме посічення ставить у залежність від вашої волі. І якщо ви покаєтеся і зробитеся кращими, то і сокира ця буде віднята від кореня, нічого йому не зробивши. Якщо ж робитимете те саме, що й раніше, то й сокира не забариться з коренем вирвати дерево. Для того саме вона і не віднімається від кореня, і, лежачи при ньому, не посікає його, щоб ви з одного боку не віддалися до безтурботності, а з іншого переконалися б у тому, що ще можете, хоч і на короткий час, врятуватися, якщо покаєтеся.
Таким чином він всіляко примножує їхній страх, щоб пробудити їх і привести до покаяння. Справді, відпасти від предків, бачити інших на своєму місці, бути при дверях небезпеки і піддатися неминучому злу, що він означає корінь і сокиру, все це достатньо для того, щоб і найбезтурботніших людей розбурхати та зробити найдіяльнішим. На те ж саме і Павло, вказуючи, каже: «Слово скорочене створить Господь на всій землі, але не бійся, або краще бійся, але не впадай у відчай. Ти ще можеш сподіватися на зміну. Вирок ще не виголошено, і сокира ще не починає посікати, що справді заважало б їй посікати, коли вона вже вкорінена. Але ж і для того, щоб навіюваний страхом виправити тебе і зробити здатним приносити плоди. Для того то він і приєднує. Усяке дерево, що не приносить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь». Сказавши «всяке», цим він знову винищує всяку надію на благородство предків. Будь, каже він, нащадок самого Авраама, май своїми родичами незліченних патріархів, але якщо сам ти не принесеш плоду, то понесеш лише подвійне покарання. Цими словами він лякає і митарів, вражає і серця воїнів. Втім, не приводить їх у розпач, а тільки відводить їх від усякої безтурботності. Слова його, вселяючи страх, пропонують і велику розраду, тому що вираз «те, що не приносить доброго плоду», показує, що дерево, яке приносить плід, вільне від усякого покарання. Але скажуть, як ми можемо принести плід, коли нам погрожують посічення, коли лишається вже так мало часу і кінець уже наближається? Можеш, відповідає він, бо від тебе не вимагається плоду такого, який приносить дерево. Плід деревний вимагає і багато часу, і залежить від змін погоди, і багато чого також вимагає піклування. Але тобі варто тільки захотіти, і дерево негайно прозябне. Такій родючості вельми багато сприяє не тільки властивість кореня, а й мистецтво самого хлібороба. Отже, щоб не стали говорити, що ти нас бентежиш, обмежуєш і чиниш нам насильство, кладучи сокиру і погрожуючи посіченням в самому покаранні, вимагаєш від нас плоду, Йоанн, на доказ того, як легко приносити плоди, приєднує. Я хрещу вас у воді для покаяння, але той, хто йде за мною, сильніший від мене. Я не гідний розв'язати ремінь чобіт. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем.
Цими словами він показує, що потрібні одне тільки бажання і віра, а не праця і подвиги. І як легко хреститися, так легко і змінитися, і стати кращими. Потрясши таким чином їхню душу страхом суду, очікуванням покарання, нагадуванням про сокиру, відчудженням їх від предків, приведенням нових чад і подвійним покаранням, відвідуванням і спаленням, пом'якшивши всіма способами їхню жорстокосердість і збудивши в них бажання порятунку від цих зол, він, нарешті, починає бесіду і про Христа, але не просто, а віддаючи йому велику перевагу, і потім, вважаючи відмінність між ним і собою, щоб не подумали, що він говорить це з одного догоджання, порівнює те, що дає кожен із них. Справді, він не відразу сказав «негідний розв'язати ремінь чобіт його», але, показавши спершу недостойність свого хрещення, яке нічого більше не могло зробити, як тільки привести їх до покаяння, тому й не сказав водою залишення, а й покаяння. Каже і про хрещення Христа, сповнене невимовних дарів. Щоб ти, каже, чуючи, що Він за мною йде, не став зневажати його як такого, що вже після прийшов, пізнай силу його дару, і ти ясно зрозумієш, що я не сказав нічого зайвого, ні навіть належного, сказавши «негідний дозволити ремінь чобіт». Отже, коли ти чуєш, що він сильніший за мене, не думай, що я говорив це тільки порівняно. Я не гідний бути навіть серед рабів його, і навіть найостанніших рабів, і в служінні йому сприйняти навіть найнижчу посаду. Ось чому він не просто сказав чоботи, але ремінь чобіт, що вважалося найостаннішою справою. Потім, щоб ти не подумав, що це сказано зі смирення, він наводить на доказ самі справи. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Бачиш, яка мудрість Хрестителя. Коли він сам проповідає, то говорить усе страшне і жахливе. Коли ж посилає до Христа, то вже говорить лагідно і утішно. Не говорить уже ні про сокиру, ні про дерево, що посікається і у вогонь потрапляє, ні про майбутній гнів, але вказує на відпущення гріхів, зняття покарання, виправдання, освячення, спокуту, усиновлення, братерство, участь у спадку та щедре вилиття Святого Духа.
Усе це розумів він під словами «хреститиме вас Духом Святим», висловлюючи цим алегоричним висловлюванням рясне вилиття благодаті. Не сказав «дасть вам Духа Святого», але «хреститиме вас Духом Святим». Приєднанням же слів «і вогнем» ще більше виражає силу і могутню дію благодаті. Уяви ж, якою має бути прихильність слухачів при тій думці, що вони незабаром будуть подібні до пророків, до того ж найвеличніших із них. До того-то адже він і згадав про вогонь, щоб їх наштовхнути на думку про цих мужів, оскільки майже всі видіння, які вони бачили, були відкриті вогнем.